Я ще хотів, можна слово? Віктор Миколаївич, ви ж знаєте, що цей Гасан, оцей Максим, що за чого це все почалося, він далі на цьому не остановився, що цей пагорб захопили незаконно, заядили все. Він далі пішов, він уклон оцей далі вже розрив оце все повністю. Де хоче, там і риє. Хто йому давав дозвіл на це? Хто йому давав? І взагалі мені не зрозуміла ваша позиція як голови сільради. Ви ж теж там підписувалися, правильно? Оцей.
Давайте я вам поясню позицію селищної ради.
Ну поясніть, будь ласка. Да. Як? Ви вроді з громадою, і ви вроді, розумієте, як от ваша позиція непонятна.
Я селищним головою обраний
Непонятно. І за це що уклон, от він захватив повністю далі всі
7 місяців, 7 місяців працюю. Значить, з першого дня, коли виїхала туди, верні, коли мені позвонив депутат і піднялася громада, я з громадою там.
Ну.
Значить, питання яке? Питання, що припахав він тоді, він вийшов за межі тієї ділянки, яку йому виділили. Йому це було сказано. Перший виїзд, коли я виїжджав, я пропонував всі свідки, прекращай тут робити усе, поки ми не вирішимо питання. Так було? Всі це чули. Я виїжджав туди серед ночі. Я виїжджав, коли він палив бур'ян. Я виїжджав, коли підписаний договор суборенди був. Я все время був там. На жаль, рычаги селищної ради, земельна ділянка за межами населеного пункту. За межами. Що підписано було мною, так це на першу сесію, на установочну, коли мене призначили головою, землевпорядник, ну, провів там якби під це. Межі підписав я. Все. Дозволу я ніякого не давав. Нікому.
Ну він же далі зараз уклон він захватив.
А? Да, ніхто не звертався.
Поняли ви? Він далі уклон оцей, що йде, повністю захватив аж під ліс він.
Я зрозумів, я вам кажу, за межами населеного пункту. Тобто він сам припахав те, що він припахав.
Він де хоче, там і риє. Він, понімаєте, він.
Я ще раз кажу, я виходив туди, я йому пропонував при всіх, прекрати робити, не роби нічого, поки ми не вирішимо питання. Він робить, я опять виїжджав туди, з поліцейськими ми там були.
Далі, що можна з цим зробити?
5 числа последний раз приезжала.
Як можна це вирішити питання?
Так.
Моя позиція, я на стороні громади, я вам ще раз кажу.
Ну ви ж підписали ці всі бумаги по розпахуванню всього, правильно?
Я вам розкажу, я нічого не, я підписував межу підписав,
Ну як не підписали?
Межу согласования будущего участка.
все. Дозвола я ніякого не підписав, я нічого не підписував. Я вам ще раз кажу, я підписав межу.